Сьогодні, та й, коротше, декілька наступних днів я буду скіпати Олі, тому що треба вже пакувати скейти, все скласти, щоб можна було тележку просто взяти, катити. Та й, в принципі, я трохи, якщо чесно, устав від Олі, хочу взяти перерив пару днів. Так що зараз їду у бібліотеку. Ще хочу показати. Тут нещодавно встановили ось таких людей з Лего. Виглядає цікаво, а головне оригінально. Мені оцей більше подобається, він рожевий. Блін, а куди, куди нога подівалась? Ну, я сподіваюся, що це ніхто її не вкрав, і що воно так і було і задумано. Ну, тема, тема, мені подобається. Особливо оцей зелений кусочок маленький. Блін, ну це ж круто, це просто нереально круто. А ось і нова книга, нічого себе вона тяжола. Вообще дивно сьогодні мені інтро записувати. Я оцю зелену штуку свою збираюсь розібрати, тому треба записати інтро одразу на декілька наступних днів. Як і казав, я хочу засунути майже всі свої скейти в оцю тележку. Єдина проблема, що вона і так майже повна. Але я знайду місце, куди їх засунути. Oh boy. Так, з оцих чотирьох скейтів я планую три, отих три, закинути в тележку. Ну, а оце я залишаю собі, щоб їздити, кататися, їздити на роботу і так далі. Так, тепер треба знайти, точніше не знайти, а зрозуміти, як краще покласти оці борди туди, щоб туди ще влізли усі оці от пакети, які там були до цього. Ну, основних варіанти два. Перший варіант — це класти їх ось так колесами догори. Тоді вони просто лежать там знизу, і на них можна ставити сумки і так далі. Вони не мають займати багато місця. Варіант номер два — спробувати скласти їх ось так, типу, вертикально. Ні, цей варіант мені не так дуже не так подобається, тому буде ось такий варіант першим. Ось так. Я ж сказав, що знайду там місце для трьох скейтбордів. Взагалі підготовка до переїзду в нас прям іде дуже-дуже успішно. Ну, по-перше, більша частина речей в нас вже загружена в усю тележку, вона готова просто отак взяти і піти. Далі ось там усі наші інші речі, окрім посуди і матраса. Ну, ну, чи це не підготовка, це ж просто ідеально, реально. Ну, я, я сподіваюся, що тридцять першого завдяки цій підготовці все пройде не так складно, як це зазвичай проходить під час переїзду.